Бажаю здоров'я, друзі! На зв'язку чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних систем «САПСАН». Ми тримаємо небо, але ви можете допомогти нам тримати зв'язок. Зараз ми збираємо кошти на сімдесят п'ять терміналів Starlink Mini – критично важливий інструмент для наших підрозділів на найгарячіших ділянках фронту. Один такий пристрій – це шанс на життя, успішно виконане бойове завдання і ще один крок до перемоги. Сьогодні ми вже отримали перший Starlink Mini завдяки підтримці української діаспори з Канади, організації Riy Vancouver. Щира подяка вам, друзі, за небайдужість та віру в наших воїнів. Разом ми можемо більше. Долучайтесь до збору підтримати тих, хто боронить Україну. Разом до перемоги! А технології в руках героїв.